Так, і ще таке одне запитання. Чи планує компанія Limagrain розширювати асортимент культур, наприклад, соя, що постачаються на український ринок?
Компанія вивчає нові можливості, нові шляхи для розвитку, звичайно, але перш за все ми сфокусувалися на тих культурах, з якими ми присутні на ринку України. Це практично весь набір польових культур, починаючи від горохів, ярих ячменів, озимих пшениць, ріпак, соняшник, кукурудза. І перш за все наша ціль – це покращити ті наші надбання, які є на сьогоднішній день. Так, підтвердження моїх слів є те, що, наприклад, в галузі <clears throat> насіння озимого ріпаку ми починали з T U A V, тобто да, стійкість до вірусу жовтухи, тобто турнепсу. На сьогоднішній день, тобто ми пішли набагато глибше, то у нас є багато продуктів під N-Flex. Що таке N-Flex? Він поєднує в собі три основні характеристики, то це максимальна врожайність, це стійкість до розтріскування і це краще засвоювання азоту. Слідуючим нашим кроком є це розвиток STEM Health, тобто це ті гібриди, які стійкі до фомозу, які толерантні до вертициліуму і також стійкі до вірусу жовтухи, який я згадав. Ну і саме останнє, мабуть, наше надбання є це <clears throat> Склерофлекс, це ті гібриди, які мають повишену, я би так сказав, толерантність до збудника такої хвороби, яка на сьогоднішній день досить актуальна, це склеротинія. Що стосується напрямку соняшника, за останні, скажімо, десять років ми суттєво покращили стійкість до <clears throat> усіх відомих, я би так сказав, рас вовчку. Також це стійкість до посухи, це олійність. І останні наші напрацювання – це стійкість до хвороб, зокрема пероноспорозу. На сьогоднішній день це досить поширена хвороба в Україні, тобто, да, і якщо, скажімо так, пропустити або неправильно вибрати продукт, це може бути суттєве зниження врожайності або навіть повністю втрата врожайності. Що стосується кукурудзи, ми тут значно наростили наш, нашу лінійку, ми додали багато продуктів в групі стиглості триста, це зубовидні продукти, які характеризуються максимальною врожайністю, хорошою вологовіддачею. І самі останні наші напрацювання – це Данубія, да, це зовсім новий розвиток нашої генетики, це зовсім нові продукти. І вже в цьому році, да, ми очікуємо перші продажі бренду Данубія. Данубія говорить сама за себе, тобто це перш за все ті країни, які знаходяться в Дунайському регіоні, вони мають абсолютно високу врожайність і саме головне, вони досить пластичні і мають хорошу здатність до посухи. Тому я переконаний, ці продукти знайдуть місце у наших аграріїв.
Дякую, Вікторе.